Хей йоу, гайси, з вами молодий Скуф і неочікувано, але для урізноманітнення контенту в перервах між Call of Duty Modern Warfare три проходженням е, хотів би засняти вам таку цікаву гру, як Arena Breakout, в яку я поіграю е, останні дні е, вечорами. Що це за гра? Ну, я думаю, що всі вже знають, що це клон Таркова, це реалістичний extraction шутер, де основне завдання в якому є зайти на карту, забрати всі самі цінні речі, вбити негідників, які захочуть вбити вас, забрати їхні стволи, шмот, винести і радуватися і зарабатувати кеш. Як ви бачите, в мене майже п'ять мільйонів, що для цієї гри досить багато для новачка. Тому що я новачок, в такі ігри я не грав е, до цього особо, тому що вони дуже, дуже складні, у мене горіла срака, я казав, та ну його нахрен, і все. Але тут, знаєте, пограв і зацікавило. Ну і плюс е, це можливість поспілкуватись, просто потрендіти з вами, розказати певні якісь історії, е, скажімо так, провести з вами аудит. Е, тому грати я буду за дикого. Це, дивіться, в цій грі є Ч В К, це ваш основний персонаж, і дикий — це, скажімо так, бот, якого вам дають під керування, в якого є своя зброя, свій там гір, шмотки, з якими ви йдете на катку і, скажімо так, виживаєте. В чому плюс? В тому, що ви в цього персонажа не вкладаєте жодної копійчини. Але якщо ви винесете лут з катки, весь він належить вам. Тобто, розробники дали нам можливість, не маючи грошей, зайти і заробити. Ось так, скажімо так, я і налутав п'ять мільйонів. <laughs> Я частіше всього граю за дикого, заходжу, виношу потихенькому шмотки, продаю і радуюсь тому, що в мене є кеш. Тому, без лишніх слів, підемо грати на ферму, обираємо карту і погнали. До речі, друзі, напишіть в коментарях про те, чи граєте ви в Arena Breakout Infinite, чи взагалі подобаються вам а, такі реалістичні extraction шутери. А, тому що раніше мені не подобались, я категорично не хотів в них грати, тому що вони дуже складні, вони дуже повільні, я такого не люблю. Але друзі покликали мене, сказали, бля, попробуй, затягне, тим паче вона безкоштовна. І я теж таки подумав, ну безкоштовно, класно, треба спробувати, і знаєте, затягнуло. Так, ми зарісались, дивимось, де ми знаходимось, отлично. А, покажу вам свій маршрут, як я, скажімо так, бігаю.
А, побіжу одразу на конюшню, але ніколи не пренебрегайте і не пробігайте мимо таких домиків. От бачите, тут уже хтось, хтось поработав, але подивимось, чи не відкрили вони все. Дивіться, у нас одразу АК дали, а це, між прочим, нормальний кеш. Так, ну його повідкривали. Тому не пробігайте такі домики, лутайте всі ці ящички, тому що, як правило, Ч В К, вони пробігають мимо них, не лутають, а там інколи спавниться досить а, дорогоцінний лут. Тому я завжди їх лутаю. А, ось бачите, отут не залутали. Зараз будемо дивитись, можливо, нам пощастить, і ми щось з вами знайдемо. Тому обов'язково пишіть, в які ігри ви граєте, які жанри ігор вам подобаються. Давайте поспілкуємось з вами в коментарях. Зробіть активність. Тому що я розумію, що канал новий, а переглядів... О, лампа за десять тисяч, непогано, але нам немає куди її діть. І ось це велика проблема. Ладно, будемо мати на увазі. Нам потрібен рюкзачок. Так от, канал новий, я це розумію, переглядів поки що мало, але підтримайте мене, будь ласка, підтримайте україномовний контент своїми вподобайками, коментарями, підписками, зробіть активність, давайте з вами спілкуватися, пишіть побажання, пишіть, можливо, які ігри вам би хотілося побачити,
You got anything good? Give me a share.
проходження якої гри мені зробити наступною. Тому давайте, не соромтесь, пишіть, всім буду відповідати, всім коментам я буду радий. І будемо з вами спілкуватися, і сподіваюся, що наш і мій з вами контент буде тільки покращуватись, тому що я тільки вчусь, ігри я люблю, граю в ігри, які подобаються мені, проходжу ігри, які цікаві мені, тому сподіваюся, що вам вони також цікаві. Магазин, але чорт забирай, в мене немає рюкзака, в мене немає куди це все складати. А ми вже втрачаємо кошти, розумієте? Завжди лутайте отакі курточки, ящички, в них дуже часто спавниться дуже крутий лут. Так, так от. Ця гра побудована виключно на звуках. Тут треба дуже добре чути, слухати кожен шорох, тому що це гра для пацюків. Тому що Ч В К накупляють собі гіра на сотні тисяч, а потім трусяться за нього, бояться. О, класні патрони. Трусяться за нього, бояться і всю катку лежать в траві і просто шотають Всіх, хто пробігає. Ну, а такий геймплей. Мені такий геймплей, чесно кажучи, не завжди подобається. Це такий більше, знаєте, підпивасний для таких, не для молодих скуфів, а вже для елітних, які з келихом хмільного сидять вечірком після роботи. О, ще патрончики. І ждуть таких ось о, а, ложків, як я, які бігають, радуються, щось цікаве розказують, і просто пулю в лоб, і все, і пішов нахуй. От як би і так, да. До речі, так, хотів ще сказати, що а, я на відосах матюкаюсь. Це не тому, що я невихований, а тому, що мені просто подобається матюкатись. А, тому напишіть, ну, до речі, в коментарях також про своє відношення до лайки. Тому що в мене, в принципі, негатива до лайки немає. Це для мене це не показник того, що людина невихована, якесь там бидло. Це просто показник того, що от людині подобається лаятися, матюкатися. І це якось може підкреслювати навіть інколи а, людину. З позитивної, а інколи з негативної сторони. Тому буде дуже цікаво а, почитати. Сподіваюся, що хтось напише своє відношення, чи матюкаєтесь ви. Тому розказуйте. А ми з вами продовжуємо лутатись. Ну, поки, поки, поки що нам не дуже везе, але це тільки початок. Будемо рухатись обережно, дивитись по сторонам і слухати. До речі, так, напишіть, як вам, якщо ви дивились вже, як вам проходження Call of Duty, як в майбутньому краще знімати відоси, тому що я, Call of Duty в мене виходить, що я знімаю так приблизно по місії, і вони виходять досить короткими, там від п'ятнадцяти там, до двадцяти з чим-то хвилин. Чи робити більші відоси, чи можливо коротші, як вам удобніше їх... Хтось біжить? Ну це, мабуть, бот. Як вам удобніше їх переглядати? Опа! Ч В К причехлили, забираємо у нього міні. Ну його залутали. Бачите, вже бійня була, але мінік ми вже залутали. А він також коштує грошей. Так, ну сейф. Сейф, зрозуміло, також залутали. Тому можна рухатися далі. Так. Чому, до речі, як на мою думку, чому е, така, такі роду ігри е, дуже популярні серед, серед населення? Тому що, знаєте, отут можна дійсно отримати емоції. Тобто цей саспенс, ти завжди підозрюєш все. Десь щось шевельнулось, ти вже думаєш, ага, все, це вже за тобою, зараз будуть тебе е, чехлити.
І ти за- знаходишся завжди в напрузі. І інколи людям це потрібно. Побути трішки в напрузі, відчути ці емоції, пережити їх і, скажімо, отримати свою дозу адреналіну. І потім піти в якусь іншу гру вже релаксувати. Так, мені здалось? Що це було? Ну, певно, що мені здалось. Але тут щось було. Так, тут вже треба бути досить обережним. Тут у нас мотель, але на мотель ми не підемо. Тому що там дуже багато Ч В К. І мені, скоріш за все, з моєю бронічкою дадуть люляшечку кебаб. І я радісно піду в лобі. Тому ми підемо на завод. Там також спавниться крутий лут. Бляха, захекався. Курить менше треба. Там також спавниться крутий лут. І там е, на початку катки е, часто відбуваються заруби Ч В К. Тому там можуть бути і трупи. Бачите, в верхньому лівому куту у нас таймер. Це скільки у нас є часу до, скажімо так, до екстракшена. Дикі вони заходять е, десь хвилин через п'ять-сім е, після того, як на карту зайшли Ч В К. Для того, щоб ну, був баланс. Але в чому круто, чому мені подобається грати саме за диких, це те, що м, от, гра розкривається, тому що ти не трусишся за свій лут і, і всю катку лежиш десь в траві, а ти можеш, ну, грати більш агресивно, отримувати задоволення від гри, десь поперестрілюватись, тому що стрільба тут реалістична, вона дуже крута. Тому гра розкривається саме от в такому сценарії. Тому ніколи не, не потрібно боятися втратити в цій грі гроші, тому що їх завжди можна заробити. От, ну, по суті, ці п'ять мільйонів я заробив, ну, може, за тиждень такої, ну, плотної гри. Чаще всього я грав, я ж кажу, за диких. Так, хто тут у нас? Щось підозріло тихо. Взагалі нікого не чую. Але нічого. Так, добре, ви... виконав якусь ціль, пацифіст. Ну, пацифіст це, напевно, тому що я не вбиваю своїх кінтів диких. Так, тут є ще такі сумочки теж, ми їх завжди лутаємо, в них спавниться крутий лут. Так, ну зараз нам мило, потрібна ще вірьовка, і буде взагалі кайф. Нам би рюкзачок, було б взагалі непогано. Так, тут щось крупне. Ага, вот, цемент. Цемент коштує десять тисяч, але нам немає куди його покласти. І це велика проблема. Чую.
Чую, чую, хтось бігає на другому поверсі. Це бот. До речі, цікаво, що бот живий. Його не вбили. Це досить рідко таке буває, тому що частіше в цій локації всіх ботів перестрелюють. Так, ну так, о, гарні патрончики. Хорошо. Тут залутали? Це теж бот. Якщо ви граєте за бота, краще все ж таки ботів валити лише в крайньому випадку. Тому що вони, в принципі, вони вас не атакують, доки ви не атакуєте їх.
Hey now, no wandering round.
Так, тут у нас теж дикий. Невже тут нічого не лутали? Цікаво. Так, але нам потрібен рюкзак. Немає, немає куди. Давайте ми дешеві патрони ми скинемо. А ось ці плати ми візьмемо. Тому що вони гарних грошей коштують. Так. До речі, напишіть також в коментах, яку гру ви зараз проходите. Можливо, яку нещодавно пройшли. Яку б ви порадили, можливо, мені.
Why don't you go scavenge somewhere else?
Дуже буде цікаво почитати. Хоча я взагалі люблю ер пе ге та шутери. Інколи гоночки. Оце мій... У-у-у. Це вже жир. Скидаємо патрони. Бачите, просто, просто, просто в ящику. От просто в шухляді. Грубо кажучи, ми знайшли золотий браслет. Круто? Звісно, круто. Це вже, в принципі, можна виходити. Я думаю, що ми побіжимо до виходу. У нас хтось бігає. Обережно прочекаємо. Так, ну добре. Тут у нас дикий. Потрібно тут бути обережними. Зараз ми тут... Еп! Спригнемо. Обережно пробіжимо. У нас тут рядишком вихід. Сподіваюсь, що зараз нам якась крисюка не засадить попець і не вб'є нас. Але, схоже, ні. Схоже, ми виходимо. Ось так от ми лягаємо в димок, щоб нас не бачили.
І чекаємо. І подивимось, скільки ми змогли заробити. Пройшли катку, не вистріливши ні разу. І подивіться, ми не потратили жодної копійки і заробили сто тисяч. Просто з ніхрена. Розумієте? Ось в чому крутість гри за диких. Ви ніхрена не тратите, ви нічим не ризикуєте. Вас вб'ють, ви такі, ага, похрен, почекали, пішли заново. Розумієте? Ви не тратите кошти, а можете заробити дуже, дуже великі грошенятка. Тому, ну, лайфхак, лайфхак, круто, круто. Успішну евакуацію зробив. До речі, так, дивіться, ось так виглядить мій схрончик. І тепер що ми робимо? Все, що ми тут наворували, о, ні-ні-ні, не наворували, а чесно, залутали. Ми скидуємо собі в інвентар. Отак от. Сюди, сюди, сюди. Мікросхемки. Ну, патрончики, патрончики це завжди потрібно. Тому я їх залишаю собі. Розгрузочку ми оп, звернемо. І сюди також закинемо. І шолом закинемо. Все. І тепер дивіться, ми можемо піти в снарягу. Як це зазвичай роблю я після гри за дикою успішною. Ми робимо отак от. Оп. А, продать предмет. Виставляємо на маркет. Так, виставляємо одразу два по чотири тисячі. Так, магазинчики я залишу. Ось це нам не потрібно. Ми його продаємо. Бачите, це не можна виставити на торгову площадку, тому її можна впарити продавцю. Ми її впарюємо. Без зазріння совісті. Акашечка, скільки у нас коштує акашечка? чотирнадцять тисяч. Але, в принципі, її можна і залишити собі. І піти, наприклад, за Ч В К з калашиком, з трофейним. І, знову ж таки, не ризикувати своєю пушечкою. А ось це ми продамо. У, дивіться, шістдесят три тисячі на торговій площадці. шістдесят три гайси. Ну, разве це не щастя? Тому, друзі, класно з вами посиділи, поспілкувалися. Я сподіваюся, що таке різноманіття вам зайде. Якщо вам буде цікаво, пишіть, щоб я познімав ще Arena Breakout, щоб я, можливо, пограв за Ч В К, показав, можливо, інші карти, якісь свої лайфхаки, тому що я порозбирався в цій грі е- і для себе вивів певні такі лайфхаки, якими я користуюсь, для того, щоб не втрачати гроші, не вбивали мене і виносити кучу лута і грошей. Тому, якщо вам це буде цікаво, я всім дякую, дякую за перегляд. Буду вдячний, знову ж таки, якщо ви підпишетесь і поставите лайк.
І зовсім скоро ми знову з вами зустрінемось, тому па-па.